Духовний скарб в житті, чудова, калинова, з дитинства від батьків, без лестощів й прикрас.
І серце, і душа – це українська мова, думки і почуття для кожного із нас.
Краса і сила в ній безмежної країни, поля пшеничних хвиль і листячко дібров, ревучий рев Дніпра і пісня солов'їна. Це все живе у ній, і сльози, і любов.
Здобута в боротьбі за неньку Україну, незламна у борні, одержана в боях, дана одна на всіх частина батьківщини, здолала і пройшла той свій тернистий шлях.
Вмирала і не раз, цькувань, знущань зазнала, наперекір всьому ти вижити змогла. З великим кобзарем, з колін відразу встала, як Божий дар з небес, на землю ти прийшла.
З глибин тисячоліть, від пращурів до нині, нам мова зберегла культурне джерело, як спадщина для нас, як заповіт безцінний. Так буде в майбутті, і так завжди було.
Щасливий взагалі, хто любить рідну мову.
Для кого дорогі і проза, і вірші.
Від мами назавжди ця пісня колискова.
Як оберіг звучить у серці і душі.
Мелодія землі – це українська мова. Плекаю я її свій кожен день і час. Духовний скарб в житті, чудова, калинова, святиня від батьків для кожного із нас.